Дай Боже мирного і благодатного дня, безвітряного. У нас сьогодні такий вітер був, що я думав, що дах знесе, аж треба було ховатися. Сьогодні маємо вівторок, чудовий день для спостережень. І таке файне спостереження з психології, знову ж таки, про зоровий контакт. А саме, що контакт зоровий очі в очі, або, як у нас кажуть, в чотири очі, підсилює довіру і зовсім інакше розположує, відкриває на іншу особу, на іншу людину. І цікаво, що це, власне, працює насамперед до людей. Бо, от, скажімо, сьогодні зранку побіг за мною пес. Ще такого не було ніколи за 8 місяців у Мукачеві. Я їду, заїжджаю в нашу вуличку, а за мною біжить пес. І щось на машину гавкає, зупиняє машину, мене. Так що я аж вікно спустив, то я з ним мусив поговорити. І цікаво, що він далі так кидався, а я так по йому почав дивитися так ретельно-ретельно в очі, а він так аж голову прихилив, якось йому стало так невдобно, аж сумно, що він собі дозволяє мене зупиняти на вулиці. А ввечері мав таку можливість познайомитися з одною пані, така парафіянка наша мила, і що мені сподобалося в ній, що в неї дуже впевнений погляд. І я питаюся: «Слухайте, я перепрошую за не зовсім тактовне питання, але ким ви працюєте?» А чому я питаю? Бо вивчаю, чому у вас такий впевнений погляд? Ви так впевнено дивитеся. Вона так подивилася, посміхнулася, каже: «Я юрист. Я юрист». А я кажу: «Все зрозуміло. Бо <laughs> в мене таке враження, що ви на мене так дивитеся, що знаєте про мене щось, що я про себе не знаю». І слухайте, справді, як багато вирішує погляд. Я бачу це у розмові з дітьми. От коли я говорю зі своїми дітьми, особливо коли треба розпізнати, говориш правду чи ні, то це видає погляд. Дуже вже треба бути професійним брехуном, аби навіть у погляді не видавати, що я говорю неправду. Ну, це вже треба навчитися, це вже треба бути брехуном 11 класу, не знаю, <laughs> старшого класу. Але загалом то погляд працює на нас. І скільки разів мені самому вдавалося відкритися на людину, коли людина так дивиться щиро в очі. Скільки разів мені вдалося до себе людину розположити і показати, що, слухай, ну, мені варто довіритися в цій розмові, чи мені варто довіритися в цьому спілкуванні, бо я не хочу тебе обманути, я не хочу тебе скривдити. Я справді з любов'ю хочу допомогти. Я з любов'ю хочу почути тебе. І це справді розполагає, розташовує людину. Тому, товариство, тренуємося у поглядах. Тренуємося, як ми дивимося на іншу людину.
Яким поглядом? І факт, станьте перед дзеркалом, то перевірте себе, що є у моїх очах, що там видно, кого там видно, який намір там видно у моїх очах, у погляді. Перевіряємо свої погляди, як ми дивимося, як ми, чи взагалі вміємо дивитися в очі іншим людям. Або якщо в нас не виходить дивитися тій чи іншій людині в очі, то може за цим також щось стоїть. Треба себе перевірити. Тому будьмо відкритими, шукаймо відкритості. Очевидно, що до певних меж, бо є певні речі, які мають бути тільки твоїми, але все ж таки шукаємо відкритості один до одного. Шукаємо от зустрічі. А зустріч, насправді, це є зустріч очей. Коли ти дивишся на людину, ти дивишся у її очі, ти хочеш якось дивно увійти у її світ. Що вона думає, чим займається, правда, що думає про мене, що хоче сказати, або який у неї погляд на ці чи на ці речі, який світогляд, які мрії, які очікування, які сподівання. І потім як страшно, коли людина помирає, і одна з перших речей, які є у мертвої людини, це очі закриті. Нема погляду. Нема погляду, або взагалі очі закриті. Все, кінець. І тому, поки ми живі, то відкриваємо очі і відкриваємося один на одного. І дивімося на інших так, щоб ми самі викликали довіру. О, і песик підтвердив. І щоб ми самі викликали довіру, і щоб ми вчилися довіряти іншим людям. Нехай наш погляд допомагає нам любити. Майтеся файно. Мир вам!